Як багато часу ви проводите, переживаючи гнів, образу, критику або ж злість? Якщо підрахувати, дехто витрачає на негативні емоції півжиття, а то й більше. І це сумно, адже негатив всередині помітно погіршує якість життя та шкодить здоров'ю. Ми вирішили вийти на вулиці міста та запитати у могилівчан, як вони долають негативні емоції.
Намагаюсь переключитись на щось таке більш позитивне. Це може бути і якісь фізичні навантаження по дому, по дачі, і гарна їжа теж немаловажно.
Стараюся собі настрій піднімати і думати тільки про все хороше. Погане все треба відкидати, тому що зараз такий час, що тільки треба думати про хороше. І від хорошого, і від настрою залежить і здоров'я в основному.
Можу в'язати. Оце, що мене відволікає. А ще можу читати книгу також. І все. А так то діти, все.
Включаю музику, слухаю, <laughs> гуляю на свіжому повітрі з дітками. Або займаюся чимось на городі. Сажаю квіточки.
Напевно, більше відволікають діти від негативних думок, які зараз на даний час.
Ви знаєте, у мене немає негативних емоцій. Я сприймаю життя так, як воно є, позитивно, і тому мені не треба їх долати. <laughs> У мене лише позитивні емоції.